Не знаєш, як користуватися гелем желе, а особливо викладному френчу? Давай я тобі сьогодні трошечки покажу та розкажу, як це роблю саме я. Підготовлюємо нігтьову пластину стандартним методом під гелеве покриття, а саме в нас нарощення класичне на нижні шаблони. За допомогою клір-гелю ми робимо те подовження, яке нам потрібно тієї довжини. І вже після того, як наш гель просохне, проміжуточна просушка, ми затискаємо. І тепер за допомогою гелю Gold Rose, гелю желе, ми робимо наше подовження посмішки під френч. Ви подивіться тільки на його консистенцію. Він тримає форму і водночас дуже добре самовирівнюється. Я дуже обожнюю цей продукт, особливо використовувати саме в викладному френчі. Опилюємо нашу лінію посмішки і тепер фантазуємо будь-як. Ми сюди можемо покласти будь-що, тому що френч не має меж, можна фантазувати як завгодно. Перекриваємо клером, трохи затискаємо, і я собі допомагаю завжди в викладному френчі робити опил фрезою чорновий і вже після допрацьовую це все пилкою. І зараз, тільки зараз, використовую кератолітик для манікюра. Якщо ви боїтеся, що у вас підуть відшарування, він у вас стоїть, ви їм не користуєтеся, тому що ви помітили, що він дає відшарування, спробуйте такий лайфхак. Робіть манікюр саме після опилу, і буде вам щастя. І насолоджуємося нашим результатом. Гарних повторень!